Цей випадок стався у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Тоді я навчався у Суворовському училищі, і просто посеред навчального дня мене зняли із занять та наказали з'явитися до начальника училища. У генеральському кабінеті сиділа жінка. Вона виглядала дуже пригнічено, по щоках текли сльози, і вона раз у раз витирала їх носовою хустинкою. Начальником училища у нас був бравий генерал, бойовий офіцер, що пройшов сувору афганську війну. Чоловік він був суворий, але справедливий. Ми його побоювалися, але водночас дуже поважали. Таким я його бачив уперше. Він підійшов до мене і якось приречено сказав: «Синку, я звертаюся до тебе не як до підлеглого, а як до товариша. Мені потрібна твоя допомога». Я готовий, не думаючи й секунди, відповів я. Що я маю зробити? Мій небіж помирає, продовжив генерал. Рік тому він закінчив наше Суворовське, ти його маєш знати. Він продовжив навчання у військово-медичній академії, і з ним трапилася біда. Остання надія на твого дідуся. Допоможи. Може, він погодиться подивитися хлопця і зрозуміти, що з ним. Зайвих питань я не ставив. Тут же подзвонили дідові, і вже за п'ятнадцять хвилин ми мчали на генеральській «Волзі» до нього додому. На радість генералу у діда був перший день відпустки, і ми встигли застати його буквально за півгодини до того, як він виїхав на дачу. Пацієнт їхав із нами. Попри те, що я знав цього хлопця особисто, я зовсім його не впізнав. Порожні, скажені очі, згаслий погляд. Було відчуття, що він перебуває у прострації. Пам'ятаю, навіть трохи моторошно було. Доїхали ми швидко. Піднялися у квартиру, дідусь зустрів нас і вислухав історію заплаканої жінки. Сім місяців тому її син вступив до медичної академії. Раптово у нього стався напад прямо на лекції. Хлопця поклали в госпіталь, обстежили з голови до п'ят, але нічого не знайшли. Не встигли його виписати, як напад повторився. Потім ще і ще. У чому справа, ніхто зрозуміти не зміг. Остання надія залишилася на мого дідуся, як на одного з найкращих у країні фахівців із головного мозку та психіатрії. А далі почалося найцікавіше. Дід повів хлопця до себе у кімнату і через п'ятнадцять хвилин повернувся вже без нього. «Усе, можете їхати додому», – спокійним і рівним голосом сказав він матері хлопця та генералу. «А як же син? Його ж лікувати треба», – занепокоїлася жінка. «Їдьте додому, а ми на дачу до мене поїдемо. Мені якраз дрова треба нарубати, а тут такий лоб здоровенний пропадає», – відповів дід.
З горем навпіл він випровадив нас, а сам поїхав із новоспеченим пацієнтом до себе на дачу. Місяць по тому мене знову викликав до себе генерал. У кабінеті сиділа все та ж жінка, але вже сяяла сліпучою усмішкою. Поряд стояв уже колишній пацієнт, виглядав він зовсім інакше. Від недуги не залишилося й сліду. Він підійшов до мене, потис руку і подякував. Те саме зробив і сам генерал. Хлопець, якому ніхто не міг допомогти, повністю одужав менш ніж за місяць. Він і його рідні вважали це дивом. Знали б вони, скільки подібних див удалося здійснити за життя моєму дідові. Пізніше я розпитав, що ж було з хлопцем. Виявилося, що внаслідок неймовірних розумових навантажень від дуже складної навчальної програми у медичній академії в нього стався зрив. Мозок був настільки перевантажений навчальною інформацією, що просто перейшов у режим повної відмови від її сприйняття. Дід це одразу зрозумів і пустив кровотік по великому колу, тобто змінив його діяльність. Привіз хлопця на дачу, дав йому величезний обсяг фізичної роботи з коління дров і повністю позбавив розумових навантажень. Хлопець вставав о восьмій ранку, обливався холодною водою, снідав і йшов колоти дрова. Так і колов їх майже місяць днями безперервно, з перервами на обід та вечерю. Дід виснажував його так, що ввечері той просто падав і провалювався в глибокий сон. Згодом мозок повністю відпочив і почав працювати краще, ніж раніше. За весь час лікування дід не дав пацієнтові жодної таблетки, тільки важка фізична праця. Отака цікава історія.